Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, баф атаки бонус. Так, граємо ми знову з якимсь російським альянсом. Шукають вони пригоди. Ну, вони попереду, в них ще 11 ударів, у нас 23, але різниця дуже-дуже велика, десь 6-7 тапочків. Щось нам не заходять останні війни. Ну, таке буває наша гра. Тому давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що у нас сьогодні вийде. З таким у них фіолетовий центр. В принципі, доволі потужна оборона є. Ось і 5700, і 5900, 5600. Ну, такі сильні. Так, давайте спробуємо сходити на ось таку оборону. Так, поїхали. Давайте візьмемо сюди зелених своїх. Ось так, ось так, ось так. Ще візьмемо сюди Люську. Де вона є? Люсінду. І давайте вигуляємо Голді. Ось так. Так, так. В принципі, по отрядах все вірно. Поїхали, спробуємо. У мене оборона тримає непогано. Один був на мені шот, а потім були розбиви. І по 4 тапочки теж вкидували. Так, що ми маємо? Жовтих майже немає, зелених тільки трієчку можемо зробити. Ну, поле таке дуже невдале. І не бачу я ніяких прокрутів. Ну, давайте спочатку ось так, можливо, там жовтий заїде знизу. Не заїхав. Жовтий не заїхав. Так, шукаємо тут тоді. Угу. Теоретично є в нас зелена трійка, там комбо, там трішки жовтий підтягнеться. Ну, давайте зробимо ось так. Зелений це добре, але нам не вистачає. Пантера пробиває потужно. Так, ну можемо теоретично трієчку жовтих зібрати. Але жовті нічого нам поки що не дадуть. Нам потрібно тут десь зелений пошукати камінчик. Немає зеленого. Ну, давайте хоча б четвірочку жовтих зробимо. Ага, кристал. Але пантера може зарядитись. Угу.
Тихо, тихо. Так, це у нас було 5. Так, ну два в гіпопотама полетить, може зарядитись. Ну, давайте спробуємо, можливо. Так, гіпопотам не зарядився. Зарядилась гаторка. Ай, і вона ману докинула. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все, і Німезіда зараз доб'є нас. Ну, тут не знаю. Давайте хоча б ось так тоді, ось так продамажимо хоча б трішечки. Ну, ще раз. Да, гаторка докинула мани і все нам зіпсувала. Дай зелений, немає зеленого. Да, на жаль, на жаль, на жаль. Дуже невдало вийшло. Ну що ж, буває таке. Так, давайте спробуємо іншого суперника, потім доб'ємо. Так, давайте на цього сходимо. Так, сюди візьмемо фіолів. Так, фіолетові, давайте візьмемо хепрі, візьмемо камені, візьмемо Нікс. Також візьмемо сюди Кару і Деандра, напевно. Де він є? Ось він є. Да, ось гаторка ману докинула і це вирішила. Так би можна було відлікуватись і було б краще. Так, ну тут поле трішки краще, я бачу. Давайте зробимо ось таке комбо. Трішки зайве полетіло. Тепер ось так. Так, ми зарядили своїх. Давайте робимо ось так. Так, так. Пробиваємо. Угу. Так, давайте так там камінчиками. Ну, давайте все ж сюди проб'ємо. Ну, я так і думав, що воно відродиться. Ну, тут вже це їй ніяк не допоможе. Ну, тут з камінчиками пощастило. Тут дуже швидко все вийшло. Фіолів просто тьма була. Так, давайте сходимо на ось такого ще. Спробуємо. Так. Сюди візьмемо, напевно, давайте червоних. Візьмемо Юканена, Скарграмек, Джунаїд.
Ось так. І візьмемо сюди зайку, напевно. І Анабельку. Ось так. Угу. Так, тільки тут поміняємо. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Так, що ми маємо? Трієчку червоних, четвірка фіолів. Ну, давайте з фіолу почнемо. Угу. Так, можемо, в принципі, четвірочку зробити і червоних. Давайте, можливо, там фіол заїде. Ні. Є червоний кріс, давайте зробимо. Це вже буде ходити, але, в принципі, ми повинні встигнути зарядити червоних своїх. Так, жирні міньйони. Угу. Травління він на нас повісив. Так. Ну. І поле дуже невдале. Ну, все ж таки, давайте проб'ємо ось так. Будемо трішки лікуватись. Спробуємо сюди. Угу, щит мани. Це погано. Ну, тоді потрібно, напевно, його пробивати. Так, там зараз буде лікуватись і буде сліпота. Тому давайте зарядимо своїх фіолів. Тільки не добити його раніше часу. Ой, ну доб'є. Щит мани в Анабельки спрацював дуже чудово. Так, могильщик. Ну, вони теж під сліпотою. Так, Анабелька витримала добре. Давайте тепер лікуємось. Все зняли. Так, зараз буде бити Агіма. А нам потрібно якось поле прокрутити. Давайте ось так прокрутимо, там фіоли уйдуть. Ага, ще червоні приїхали, це добре.
Так, ну ми тут витримали. Вже когось сповільнила. Скаргромека сповільнила. Так, давайте ось так прокинемо фіолетові. Нам потрібно фіолів зарядити. Давайте ось так. Можливо, одного камінчика нам вистачить. Нам одного не вистачило. Зараз будуть ухиляння. Скільки? Три ходи, да? Так, три ходи. Давайте ось так, можливо, тут червоний десь. Немає червоного. Там же та майже заряджена. Немає де прокинути нейтральний хід зробити. Відлікує. Нам би фіолів знайти. Ну, давайте ось так. Є фіолетові. Будемо зараз. Ну, лікує вона дуже потужно, звісно. Мінуса. Так, спали ухиляння, добре. Давайте ми лікуємось. Спробуємо, напевно, добити Каділен. Давайте зробимо ось так. Там ще міньйон висить досі вагіми. Так, пробиваємо сюди. Ну, каділу забираємо і чистимо поле. Так, червоні це добре. Угу. Так, Агіма майже по всім промазав. Чудово. Ще раз б'ємо. Так, спробуємо цю добити. Ось так ще фіолами. Добре. Тепер ось так обережно кидаємо. Там будуть червоні і фіолетові. Ну, все вийшло чудово. Так. Довго, правда, але, в принципі, все нормально. Так, тут теж все зайшло. Поїхали ще на когось сходимо. Так.
Ну, <clears throat> можна спробувати сюди сходити. Взяти Скаді. Давненько я не грав. Давайте спробуємо. Так, але тут ще й Хатіко є. Так, давайте візьмемо Меліндора, напевно. Візьмемо Скаді. Так, Кирюшку в такому костюмі. Візьмемо сюди ще Хімероса. І ще нам хтось потрібен, напевно, якийсь лікар. Давайте візьмемо Рігарда. Рігарда, напевно, в костюмі. Ось такого. Угу. Так. По отрядах все вірно. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Меліндорчика беру, щоб він міг зняти контратаку. Як і камінчиками, так і ультою. Так, ну що ж. Трічка зелених. Комбо фіоли з зеленими або зелені з синіми. І тоді буде фіол Кріс. Давайте так і зробимо. Угу. Так, ну, в принципі, чудово. Головне, щоб Бера не від'їхала. Добре, не від'їхала. Це чудово. Так, робимо ось так. Скаді може, в принципі, добити її, але нічого, давайте. Не добила, це добре. Так, спробуємо пробити сюди і зробити ось так. Другий стак, звісно, маловато. Ну що ж, давайте. Все ж таки Бера витримує досі. Угу. Так, і нам потрібно Меліндора зарядити. Давайте прокинемо сюди, пошукаємо тут зелених. Так, ми зарядили Рігарда. Рігард — це теж добре. Почнемо лікуватися. В принципі, можна ще раз сюди прокинути. Так, Хатіко вже на поготові. А Меліндорчик у нас не заряджений. Ну, давайте в нього прокинемо, можливо, там зелений закриється. Не закрився.
Так, ухиляння спрацювало. Так, контратака. Давайте ось так обережно прокинемо. Угу. Так, контратаку там зняли. Давайте сюди проб'ємо. Ось так. І тепер ось так. Зарядився Меліндорчик. Сподіваюся, він виживе. Давайте зробимо ось так. Угу, там є синенькі. Ага, ось ще сині під'їхали. Ну все, тут, в принципі, вже ми повинні перемогти. Хімерос, дивіться, як ухиляється. Спробуємо зняти все. Добре. Тепер ось так, ось так. Ну і доб'ємо, якщо він не відродиться. Ні, відродився все ж таки. Ну нічого, це його вже не врятує. Все, добре. Тут теж все вийшло дуже гарно. Ай, пішли за мною добивати. Ну, дякую, дякую. Так, давайте спробуємо сходити, можливо, на ось такого ще суперника. 5716, в принципі, непогана оборона. Угу. Так, ну давайте візьмемо Людвига. Візьмемо Людвига. Так, візьмемо Айна сюди. Ставлю під Людвига, щоб вона лікувала. Так, тепер Лоухі. Лоухі нам тут потрібен. Ще візьмемо сюди, можливо, Дрейка. І давайте візьмемо ще Люсю. Знімати, якщо що, ухиляння. Ось так. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Оборонка така потужна. Там ще ця лікує. Так. Я розумію, що горіла знімає посилення, але вона знімає тільки одне, якщо що, з Людвига. Ну, ще Бастет може зняти. Давайте ось таке комбо зробимо. Угу.
Так, давайте ось так. В цю можна прокидувати. Так, поки Людвиг працює, це чудово. Тепер давайте ось таке комбо, можливо, там жовтий закриється. Жовтий не закрився. Але у нас є трішки фіолів. Так, давайте зробимо ось так. Угу. Так, зараз проб'є, і нам потрібно вже лікуватися. І спробувати добити Бастет. Так, Бастет ми добили, чудово. Угу. Так. Нам би не хотілося зарядити Аласі. Давайте спробуємо ось так. Можливо, Людвиг не встиг зарядитись. Але в нас є ось тут фіолетовий. Давайте. Так, Аласі поки не заряджено. Прокинемо в горілу, нехай він ультує, а ми потім включимо Людвига. Угу, ось так. Тепер спробуємо жовтих зарядити. Добре. Там на них щиточки висять. Давайте спробуємо зняти їх. Добре, заблокувались. Тепер, ну, та проб'є в Людвига, тому потрібно лікаря, скоріш за все, нам забирати. Ось так, ось так. Тепер сині поїхали. Угу, і фіолетові, добре. Так, Айно ми врятуємо нашу Люсю. Угу. Так. Ну, давайте фіоли підтягнемо. І тепер ось так жовті. Доб'ємо все ж таки лікаря. Угу. Зараз проб'є Аласі. Тому давайте зробимо ось такий хід обережний. Так, вона нам сповільнила. Айна поки чекає. Давайте спробуємо Людвига зарядити ще раз, бо зараз горіла нам його зніме.
Угу. Так, ми лікуємо, знімаємо з себе. Тепер вмикаємо Людвига, спробуємо Аласі добити. Вона ухиляється, звісно, але спробуємо. Ухилилась все ж таки. Давайте ось так. Поле дуже невдале поки що. Так, жовті полетіли, це добре. Угу. Ну, все ж таки ще раз спробуємо пробити. Так, не ухилилась, добре. Лікуємось, пробиваємо сюди. Ось так, обережненько. Угу. Давайте будемо горілу пробивати. Тут ще жовтий є. Ну і все, фріг вже нам не загрожує. Угу. Вона ще й промазала. Так. І все. Не ухилилась. Добре. Так, ну тут теж зайшло, в принципі, гарно. Так, залишився у нас один удар. Он, Дімон не зміг за мною добити, тому що там добивчик такий залишився потужний. Ну, давайте спробуємо тоді за собою добрати. Так, тут два синіх, гаторка, нам потрібен діспел і зелені, напевно. Так, давайте візьмемо Арчика. Також візьмемо сюди Францінку. Можемо взяти ще сюди Кедмана, знімати все. І давайте візьмемо Локі і візьмемо Кирюшку ось такого. Угу. Так. По отрядах, в принципі, все вірно. Ну що ж, поїхали, спробуємо добити. Так, ну зелені трішки є камінчики. Так, там є трієчка в гіпопотама. Давайте спочатку ось так прокинемо. Угу. Так, є трієчка сюди у нас. Ми зарядилися, але ця буде пробивати боляче. Звісно, пробиває сюди, але так, ми спробуємо Забрати гаторку, якщо в нас вийде. Хоча навряд чи ми доб'ємо. Так, давайте так. Тепер обережно прокинемо сюди. Тоді спробуємо гіпопотама забрати. Угу, його ми добили добре. Зробимо зараз четвірочку синіх. Ага, ось ще зелені приїхали. Це чудово. Так, давайте сюди Францінкою вдаримо. Вона броню поріже Аласі. Тепер ось так. Сюди Кедман. І ось так синіми. Все. Сині дуже чудово відіграли в цьому тапочку, але свою справу вони зробили. Ну що ж, подивимось, скільки ми набрали. 312 очок. В принципі, результат непоганий, але для перемоги, на жаль, цього не вистачило. Ви бачите, в них є і шестишотники, в нас немає, на жаль. Ось такі результати. Скоріше всього, тут ми вже не зможемо наздогнати. 9 ударів суперника, у нас 8. Ну, звісно, ми не доженемо. На жаль, тут програємо. Ну що ж, це гра. Нам важлива інша перемога, тому гра є гра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.